Що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і зоря яскраво світить, всі розходяться в дитинці.
Подені.
Коли ласка, пустіть в хату, бо далека нам дорога.
Подені.
І дозвольте колядувати і славити Христа Бога.
Може відкрили люди.
За горою широка долина, там пастирі пасли вівці, сталася новина, там пастирі пасли вівці, сталася
Чекай, чекай, по 5 табаку буде. Ну відкрив дали, мені дали. Дай я послухаю перше це, співаю, потім. Вам ще 5. Ні, не хватить. О, то я табак. Дай, дай.
Ти бери палицю і в руках.
новина.
Хто це знає?
Ой, привіт нас, добрі люди, моєї хати, бо
Ну,
Що мало?
прийдеться серед степу марно погибати.
Не таке.
Збилися ми з дороги від своєго стада, полі темна нічка стала, ой трудно тут рада.
Мусим тут заночувати, лячно далі йти в дорогу, бо вже блуд чіпає.
Так, нам сталося чудне диво, яке всюди нас водило.
Ти табаку зробив.
Видно, Бог світ карати, що знаки впускає, що аж всюди страшно, лячно, серце завмирає.
Сум бере мене, Михайле, як собі згадаю, як життя було раніше, попелого раю. Всі любилися, як браття, вірися тримали, один одному, як Бог каже, в нужді помагали.
Правда, брате, щира правда, гнівляться на Бога.
Сам не знаю, що це діє, горе, лихо з нами.
Глянь, ну що ся діє, чи це вогонь, чи щось вдалині ясніє.
Господь з вами, не лякайтесь, не смутіться, я приношу вість для вас.
І то що дві групи є.
Ідіть Богу поклоніться, бо вже народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ. Боже, Боже, що за диво? Все скінчилося щасливо. Можемо йти свобідно і служити Богу гідно.
Найвищий час нам, добрі люди, в дорогу дальню йти і звістку радісну нести про вифлеємське світле чудо.
А, добрий вечір. А у вас тут гості. А ну-ка піднеси на ті мене тут всілякі речі. Все смачне з моєї печі. Може булки, може рибки. Не питаються хибки. О, пани мої, що у вас тут за чаї? Як до мене би зайшли, то не знали б журби. В мене ліки такі є, та й веселий, хто їх п'є. Ну а дівчинок, звичайно, муха, ви дуже файно. А як грошей забракує, що й сказати. Мошку мить вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Вибирайся, жиде, з хати, ми не будем торгувати, а ні, то хапай свою торбину і гайда у Палестину.
Що? Мошка з хати ганяти? Мошка я пану послати, ні? Я політики не веду, я не лаю і не краду, що купую то за гроші.
Масло, там яйця, сир, бринза. Короче, всякі мотлох, що є в хаті. Я за це плачу всілякі бабки.
Досить лиха ти подіяв, зло в народі ти посіяв, наробив дідів з торбами, хочеш це зробити з нами. Помудрили вже їх внуки, не попадуть тобі в руки.
Йой. Що ви такі сті? Маханець такі. Я ж, напевно, закличу ту свою коханку, що вона мені спомогла збити. Ану, до рота, вали до хати.
Главное, Pictures не представляет, как хорошо мне с тобою бывает.
Волю. Йо.
То мене
Бач, братва подоїла. На вибори побіділа.
Ой, попробуй пізнати. Попробуй пізнати, вона ще прийшла.
Южне сіють і не косять. За спасіння Бога просить.
А той жити, а жити оце чи той очі.
Ой, панове,
Що?
Я, тата й мами.
тепер можна дати.
Чи?
Тата й мами, чи?
Не дає сядь за грати.
Чи маю на неї?
Всім інтересно, чи жити.
Демократов, демагогов, роверистов, шоферистов, трактористов, комбайнерів.
Що не скажеш, що ти є жити? Чи ти жити?
Ні, бо так угодно Богу.
Скажи, ну чи не ліпше б сісти? Де що випити і сісти?
А тут вона табачка трошки.
Політика не для хлопа.
Вона. Табачка трошки.
На це Бога, на це попа.
Годі мошку нас дурити, ми без тебе
Які табачки?
А що, а?
вмієм жити. Без облуди, без мороки,
Давайте табачка трошки.
Ти ж жінка, може, цього.
я у нас свої пророки, а нас голий залишив, горілки більше вже не
Та, а жінці треба жити за щось, ні?
А, жінки мужчини треба треба.
п'ємо, бо стали інші вже часи.
Ти чула, що вона сказала?
А він мене не забезпечує, грошей не дає, їсти не дає, живу як
Що хлоп перестав пити. Як хлоп перестане пити, то мошка з голоду помре.
все по розписанню.
Я думаю, нам той пан Янукович поможе, ні?
Давай,
Він ще силу має.
Розійдіться, Ірод йде, зараз вам тут смерть буде.
О, ви мені на табак хотіли? Такий чемодан гарний.
І воїн Ірода свого, що місце для нього.
На табак вже.
Іроде, Іроде, місце готове, прошу зайняти і нам приказати.
Да? А я буду стою Іван господиню.
Я Ірод цар всіх народів володар.
Тебе.
Тільки я в цьому світі правий людом володіти, і закони їм твердити, і порядок наводити.
Стоп, а що тебе на табак сюди давай?
Хто мене не слухає, той від мене кару знає.
Володарю сильний, троє мужів, побачити з тобою хочуть.
Що за люди, хочу знати?
З царі сходу, у твій край прийшли люди стареве дитятко, яке народилось в світі народу.
Якщо так просять, треба їх прийняти.
Три царі приходили до пана Ірода. Три царі зі сходу приходять, рожденому дарунки приносять. Свят Бог народився, цей день він сповився во яслах.
Я вітаю, чесний люд, куди веде вас славний путь?
Ми царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Ми йдемо вклонитись цареві своєму, що не пропав на славний рід Христос, Збавитель наших бід.
Що за диво нині з вами? Я ж є царем над царями. А про це нічого не знаю, хіба Мошка запитаю. Воїне вірний мій, поклич Мошка до мого палацу.
Мошко, Мошко, цар взиває! А, Мошко, Мошко, на основі царського закону не буде царського трону.
Я лапи. Я надіюсь, світ. Мені танки зубами геть, а медалі всі ми возив. Хоч я до тебе ж.
Мошко, якщо не явишся, то буду гострим мечем караний від пана Ірода.
Ну, я кару Мошку зараз. О, які у вас великі пороги! Мої дрібненькі ноги. Тепер дозвольте ще теплою пускнати. А, я вітаю чесне панство. З далекого краю. Ви, напевно, втекли з того боку, що ви так? Що ти мене, Іроде, хочеш?
Мошко, ти народився ізраїльський вождь.
Може, у того пана лось надо.
Я не питаю, народився вождь. Ти народився Бог.
А, Бімбок народився там в лісі на горісі. Того хлопець чесали, тесали, на те так пускали. Ну, а палізі вбив себе бричку, а мені лишив тільки на паличку.
Я не питаю, народився Бімбук. Ти народився Месія.
Я, панянко, ще ніц не грав і не сіяв. Хочеш, давай мене до суду. Континент здавати не буду, не? Я ліпше закличу свою коханку, то навіть маю ждати. А ну до рота вали до хати.
Я иду такая вся Дольче Габбана. Що ти, старий, хочеш?
Чуєш, то його? Щось каже, про орав і сіяв.
Та ми, панянку, ще не знали, не сіяли. Давай витягуй свій ноутбук.
Йойко,
Бесус сьомий.
Лягай, пес.
Давай.
Так, ноутбук. Я, чекай, мишку, мишку. Чекай, мишку мене.
Ноутбук покажи, ні?
Чекай сюди, відкривай. О, вай, вай, вай,
Царю рай, тут прочитати дуже трудно, все замазано і брудно.
Ось острий меч над твоєю головою, негайно виконуй царську волю. Ти народився Ісус Христос, Син Божий.
Ну, бушуємо ще, ні?
Так воно Петра сусід.
Чекай.
О, є!
Сонце славне.
Написано.
На сіні
Любі гості, царі зі сходу, ви чуєте, що це письмо?
Купи ноутбук.
Ви не розвідайте про дитя. А якщо так, то сповістіть мене.
Купи ноутбук. Мишка, мишка.
Що, той пан купляє ноутбук. Мишку, мишку, мишку купляє.
Та я маю ноутбук ліпший.
Мишку, мишку. А мишки такої немає.
Маю, мишку таку маю, стола маю.
Чемодан стара.
Воїне вірний мій, тож покрайте йди і наказ мій рознеси.
Ялинку
Всіх дітей в краю зібрати, всі дволітніх постинати, а між ними, напевно, й він, це десь смертельний скин, а тоді вам не жити. Хто ж вас буде воронити?
Я наказ
Ну совісті, то не буду купляла, то не буду.
Я вб'ю його ще нині.
То не буду купляла, давайте на собаку.
Більше взяв, вже має.
Що задумав ти лукавий? Погубити весь люд правий. Ні, вдасться проклятий. Ти не будеш шанувати.
Менше
А чинити люди злочин, що вбивати нам ти хочеш? Я за це тебе караю. Смерть тобі я
Тут салами з косами! Боже, кликав хтось салами!
Дали до того
Ви давно мені служили.
Я так старав, так.
А тепер кого косити?
Не, ніхто не сміє жити. А крім того, що одно, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде царю! Це дитя я не ударю! Це дитя не має владу в світі нині!
Так страждає.
Мушу я йому служити, я тебе прийшла вбити.
Ще до Молдову, до Молдову.
А ви можу викуп тобі дати.
А ви тут типа не при чому,
Золото моє, тільки не коси мене.
Хіба
Обналили, обналили. Все на
Може, душа твоя здати! Пекло гадові віддати! Робити збитки на землі, гори в пеклі і твої! Де ти твого чітко маєш віддати? Чортику! Батько! Батько, куди ти?
Не хочу дати на табаку чіпати. Залазь чемодан.
Я тебе Де ж буваю між народу? Що ви так подумати? Світло! Ви хочете до неба? Вас там дуже там не треба. Для вас пекло є готове. І Содома, і Гомора. На голові
Ти мені вилки
Ні одного не залишу, бо ви нарід негідний і до неба не потрібний. Тож пана мала пузата, Страшно шанує, робить збитки, пискує, та за ті збитки розпусти, я ще половлю пусти.
Кажи, ні, де я пузата? Кажи, де я пузата?
Серце б'ється нам з тривоги, вдалині горить зоря.
Тепер, брате, ми безпечні і дорогами, стежками поспішаємо з дарами.
Сонце, дякую.
Звістку голосить ясна зірниця, зродила сина пречиста дівиця, ясно зродила, сіні сповила, Божого сина Марія. Три славні володарі царського роду, ідуть у поході, за блискотом зорі, там цар спочиває на сіні.
Ми вже йдемо з колядою, за небесною зорею, яка нам ся об'явила, прихід Месії сповістила.
Ми Месію як шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де він народився?
А Іроду кажуть,
Ти що краски малювати
І ніби на цар поклон, піти збирався.
Ми Месію як знайшли, жид йому віддали, і народ
Я взяв золото з собою, думаю, продать.
Через рік, два, зразу
Велике щастя.
А я ладен взяв з собою, щоб народ був зладом.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Мир і спокій цьому дому. Тут немає місця злому, не славу, а злагода, єдність і любов народу. Не темнота, а просвіта, що як сонце освітлює трави ваші, та освітлює душі ваші. Біду сповідає, світло від тьму зникає.
Добре стало, слава Богу!
А він сам? Він
Прощавайте, добре люди, хай добро віднині буде, щиро Господа благайте.
На тобі чай, на тобі чай.
Вона ту владу.
Хай мене усе лихо, хай біда сидить вже тихо. Тож збираємося дорогу, співаймо, слава Богу.
Слава Богу, заспіваймо, ще й Сину Божому, Господу нашому, поклін, поклін віддаймо, ще й Сину Божому, Господу нашому, поклін, поклін віддаймо.
Браття, браття, дивна новина,
Пречиста Діва зродила.